У серпні з візитом в Україну прибула американська акторка та продюсерка Джесіка Честейн. Щоб дістатися Києва, зірка здійснила багатогодинний авіаполіт з С Ш А до Варшави, а потім дванадцять годин їхала залізницею без охорони та перекладача. Вона відвідала пацієнтів столичної дитячої лікарні «Охматдит» та зустрілася з президентом Володимиром Зеленським. Приїхала у Львів і всесвітньо відома голлівудська акторка Анджеліна Джолі. Зірка відвідала дітей, які постраждали від ракетного удару російських окупантів по вокзалу в Краматорську, а також поспілкувалася з вимушеними переселенцями на залізничному вокзалі міста. Наприкінці листопада побував в Україні відомий британський мандрівник, телеведучий та письменник Беар Грілс. Він зустрівся з президентом Зеленським та навіть побував у пункті незламності. А у своїх соцмережах повідомив, що зняв в Україні програму про виживання. В середині грудня Україну відвідав відомий американський актор Жан-Клод Ван Дамм. І хоча про візит зірки відомо небагато, у соцмережах з'явилося відео, як знаменитість фотографується з українськими захисниками та тричі вигукує «Слава Україні!».
Слава Україні!
У червні, як посол доброї волі ООН, до Львова прибув відомий голлівудський актор Бен Стіллер. Він зустрівся з сім'ями українських біженців, відвідав постраждалих від російських окупантів Макарів і приїхав до Києва, де мав зустріч із Володимиром Зеленським. У липні у Києві побувала культова американська фотографиня Енні Лейбовіц. Вона приїхала з Нью-Йорку та провела у Києві два дні, щоб зробити історичні кадри першої леді України для журналу Vogue. У вересні до Києва приїхав відомий історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер. Він зустрівся з президентом Зеленським та пообіцяв, що фрагменти їхньої розмови використає у своїй майбутній книзі. Крім того, він взяв участь у зустрічі Ялтинської безпекової стратегії. Побували в Україні і учасники легендарного рок-гурту ю ту Боно та Едж. Вони приїхали, щоб показати свою солідарність з українським народом. Крім того, гурт дав концерт у київському метро. Співали і разом з українським гуртом «Антитіла». А от американський актор, режисер та продюсер Шон Пенн приїжджав в Україну під час повномасштабної війни аж тричі і навіть отримав від Зеленського орден за заслуги третього ступеня за підтримку та популяризацію України у світі та зміцнення міждержавної співпраці.